чотири мега ящика я вже відкрив. І зараз в мене знаходиться шість мега ящиків, які я зараз, прямо зараз і негайно буду відкривати. Тільки першу іконку гравця поміняю. Ну, ага, ми поїхали. шість мега ящиків. Алло. А як відкрити їх, я забув. О.
Бляха.
А як він мені випав, якщо його не було? Бляха, вроді би і плохо, вроді би і добре. Зараз я його мій любимий клуб.
Your soul is mine! You have been bested! Game on!
Just a regular day in the town. Ready to
Max to the max!
Його блядь, нема. Це, блядь, сенс, блядь, його ходити.
My excellence is undeniable.
Що, сенс, блядь? От сенс, блядь, цей ловушку? Він що так, долбоёб? Що так, долбоёб?
Я за нього що так не вмію грати, що так не вмію за нього грати. Блять, вообще якась хуйта повна, вообще різниці ноль, блять. О. Hello, Моле. Hello, hello. А, Роза жорстко. Він, собака, думав, вже грає з кимось. Все. Ну, все. Все. Клуб M G T. Піднімаємо ранг за мегакопілку. Тут все. Все. Понижаємо, якщо не участвуєте. Так от. Є деякі типочки, які не участвували, але в них хороше звання. Знаєте, хороший нік має хорошу відповідальність. Дивіться, який в мене шикарний лого, лого. Блін, тільки то, що я хочу поміняти. шістдесят, да. Головне зараз не профукатись. Все, я нарешті поміняв свій нік. Нарешті я тепер свій. Я свій. Я машина. До речі, Холоу Моле. Профіль його. Він досить хорош, добре грає. Е, він у нас віце-президент, він дуже добре дивиться також за кланом. І я президент. Якщо будуть якісь проблеми, пишіть в коментарях, якщо він вас там незаконно понизив, пишіть у коментарях, заходьте у клуб M G T. З, треба вісімсот трофеїв, всього лиш тип відкритий, тип сімейний, е, тег клуба вот, е, оголошення не, ну, бувають, типу, на рахунок того, щоб всі грали мегакопілку, але всі забувають болт на це. Ну, як ви розумієте. От, е, я не понизив е, Мармеладку, прикольне ім'я. My Love, My Love, Сахарок. М, От в нього просто імбово він грає, я, ну, перевіряв на собі. Ні-ні-ні, нам його дані не потрібні. Ну, коротше, вот. У нього файна карта бойова. У нього вроді би вообще бравлерів нема, але О, Отис, він на ньому файно грає на Отісі. Ну все, а якщо хочете мати хорошу званку, просто Сосиска Кілер. Сосиска Кілер. Вроді би нормально, але не буду повишати. Друзяки, е- обов'язково заходьте і майте хороший нік. Типа сву, свій, е, там, різноманітні всякі ніки і так далі. Ну, самі розумієте для чого. Ну, а сьогодні ми вибили вот таких два шикарніших е, тих. А може, в мене є за, на рахунок нігті? Бляха, муха, конк.
Ну, не фігові. Ні, не фігові, вони взагалі не епічні, це більш прикольно. Ну і все. Всім дякую, всім пока. Пока-пока.